Святкування з нагоди 100-ї річниці пласту в Україні не припиняється, а навпаки набирає обертів. З нагоди цього українські скаути 90-х з'їхались на Бережанщину, щоб пригадати таборування у часи своєї молодості. Тоді вони були одними з перших пластунів на Тернопіллі.
Ми повернулися після 21 року для того, щоб показати, що пласт тримається, пласт рухається і пласт розвивається. Ми, як пластуни, котрі були першими у Тернополі виховниками гуртків, і ті пластуни, які є виховниками гуртків на сьогодні, є люди одної організації, одної нації і одної ментальності.
Пластуни 90-х розповідали цікаві історії, ділились спогадами та хизувались досягненнями за два десятки років, а також згадували, як потрапили у пласт.
Прийшов після школи відразу. Це було такий час, було цікаво, треба було розвиватися. Друзі були в пласті, мене затягнули. І я дуже тішуся, що вони затягнули і що моя юність пройшла саме в пласті.
Говорили старші пластуни і про виховання підростаючого покоління скаутів. Окремі приїхали з дітьми, які в майбутньому стануть однією з ключових ланок пласту Тернопільщини.
Я на цей табір приїхав з двома своїми дітьми. Вони, на жаль, ще не є пластунами, але вони бачать той устрій, ці правила поведінки, вони бачать ту дисципліну, яка є на пластовому таборі, і таким чином поступово-поступово ми їх інтегруємо в це пластове середовище.
Пластуни 90-х навчають не тільки дітей, але й окремих журналістів. Нас вони навчили, як правильно розкладати намет.
Ми складаємо альпіншток спочатку. І його треба просунути крізь отвори, а потім кілками ми його припнемо до землі. Сучасні намети дуже легко. В старих наметах обов'язково треба було досить добре спочатку натягнути дно з чотирьох сторін, а потім вже ставити альпіншток. А зараз намети по-іншому виготовлені, тому набагато легше. Якщо добре старатись, то хвилин 5.
Нас тут всі називають пластунами 90-х, то в 90-ті роки було набагато довше, тому що були ще радянські намети, вони були дуже важкі <laughs> і вони були дуже складні.
Ми складаємо.
От.
І ось у нас готовий намет.
Через невеликий проміжок часу пластуни 90-х планують знову зібратись разом з молоддю і провести спільне таборування.